Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька вісімнадцятого червня.
Сьома ранку на часі новини оперативно про ситуацію в країні від журналістів «Фактів I C T V та Вікон С Т Б. Цієї ночі російські війська атакували південь України двома іранськими дронами «Камікадзе». Їх знищено нашою протиповітряною обороною. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Загалом за минулу добу ворог завдав п'ять ракетних та шістдесят авіаційних ударів. На фронтовій мапі без змін основні зусилля противник зосередив на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там зафіксовано понад тридцять боєзіткнень. Поблизу Бахмута російські війська намагалися просунутись в районі Оріхово-Василівки, втім безуспішно. А от наші сили оборони і далі поступово відкидають противника. Українська авіація за минулу добу здійснила тринадцять ударів по зосередженню ворога. Збройні сили України знищили двадцять шахедів, один дрон «Орлан десять» та три розвідувальних Б П Л А. Ракетні війська та артилерія накрили два ворожі пункти управління, комплекс С триста, поцілили у три склади боєприпасів та сім артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, підсумували у Генеральному штабі. Російські загарбники напередодні вкотре обстріляли Сумщину. Поранено трьох дітей. Росіяни здійснили двадцять один обстріл прикордонних районів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом зафіксовано майже сотню вибухів. Під ворожим мінометним вогнем та авіаударами із гелікоптерів опинилися шість громад. У Глухівській унаслідок мінометного обстрілу поранення зазнали троє дітей – дев'яти, десяти і тринадцяти років. Одну дитину госпіталізували, двом медичну допомогу надали на місці. У Миколаївській громаді сталося загоряння покрівлі двоповерхової адміністративної будівлі підприємства. І вже тринадцята зустріч у форматі «Рамштайн» відбулась напередодні у Брюсселі. Незмінно у фокусі безпека українського неба та захист від російських ракет і безпілотників. Тож Україні пообіцяли нові пускові установки і ракети до них. Сотні малої і середньої дальності від Сполучених Штатів, Британії, Нідерландів, Данії уже на шляху до України. Свій внесок зробить і Канада. Норвегія й Данія допоможуть боєприпасами. Над цим же централізовано працює Євросоюз. Говорили і про перспективу отримання винищувачів Еф шістнадцять. Європа готується приймати українських пілотів на навчання. Найперше – це Нідерланди й Данія. Ці ж країни профінансували додаткові чотирнадцять леопардів для України. Партія надійде наступного року. Втрати в техніці в контрнаступі, що розпочався в Україні, визнав глава Пентагону. Є, та навряд додав такі, як демонструють росіяни.
The Russians have shown us uh, that same five vehicles uh, about a thousand times from ten different angles.
Думаю, росіяни показали нам одні й ті самі п'ять транспортних засобів по тисячу разів із десяти різних кутів. Але відверто в українців досі залишається чимало бойових потужностей.
Uh, but quite frankly, uh, the Ukrainians have still have a lot of combat capability, combat power.
Це війна. Ми знаємо, що будуть пошкодження на полі бою з обох сторін.
So um, as you've
На Донбасі росіяни активно б'ють не лише із землі, але й з повітря. Але ворожа авіація в основному стріляє, не залітаючи на підконтрольну силам оборони територію, бо знає, що вартові неба завжди на поготові. Натомість росіяни регулярно запускають розвідувальні безпілотники. З їхньою допомогою коригують вогонь і хоча дрони намагаються тримати якнайвище, нашим армійцям все-таки вдається збивати ворожих пташок. Зокрема, бійці тридцятої бригади приземлили російський Б П Л А. Як це було, знає Олег Корнієнко.
Есть! Есть! Давай, давай, откат! Откат, откат!
Це так радіють бійці тридцятої бригади, збиваючи російський розвідувальний безпілотник «Зала».
І там аплодисменти, молодець, красавець, там гордимось, там, ну капець, капець, а сам <laughs> само аж ніс піднімається.
Російське залізяче на брухт перетворив саме боєць на псевдоєнот. Він і досі все пам'ятає у найменших деталях. Та найголовніше переконує, той постріл зберіг чимало життів солдатів і української техніки.
Зала, вона більшість вона коригує артилерійський вогонь і також Ер Ес Зе Ве вона коригує, також вводить на постой, вона вводить ланцети. Тобто ми тільки по ній почали працювати, вже виїхали на бойову, то почались зразу по сусідній посадці приходи градів, тобто, можна сказати, предотвратили.
Того дня у хлопців було звичайне бойове чергування. Тоді небо пильнував Юрій. Каже, на висоті півтора кілометра зумів розгледіти ворожий дрон.
Дивився в небо, да й виявив. Ну, важко, бо високо літають буває, більше кілометра, то тоді важко.
Переконавши, що то дійсно не пташка, а дрон, Юрій забив на сполох і передав побратимам про небезпеку. Саме в цей час на З Р К «Стріла» й чергував єнот.
Ось в мене є пульт управління, так називаємо чебурашка. Ми її так обзиваємо. От і нею ведеться повністю ага. Бойова робота.
Саме з цього місця єнот кілька разів прицілився і завдав фатальний удар по російському дрону.
Капець, я просто все, нажав, очі закрив, ракета полетіла, я так раз за кукушки виглянув, все, дивлюся, так чітко ракета, бам! Вибіг зразу, ура!
Хлопці радіють, бо ворожі безпілотники – то ще та головна біль для українського війська. Росіяни активно запускають апарати типу «Орлан», «Зала», аби розвідати ситуацію чи скоригувати вогонь. Але в українському повітряному просторі вони теж довго не затримуються. Тримати чистим небо нашим військовим допомагають і ось такі Пе Зе Ер Ка, хоча ця ігла призначена для збиття авіації, зокрема ворожих гвинтокрилів, літаків. Але вона добре справляється і з безпілотниками, і вже не один відправила на металобрухт.
Ай, молодец!
Це саме з такої ігли ці ж бійці збивали ворожий дрон на початку квітня. Пе Зе Ер Ка вони завжди тримають поряд і готові вдарити по ворожим пташкам будь-якої миті.
Получається, делаем накол,
Угу.
і потім прицілюється ось сюди от мішень і, і цель, і наводиться на ціль.
Відстріляли і все.
Ну, відстріляв, положив.
Та за кілька хвилин цьому бійцю знову, ймовірно, таки доведеться взяти Пе Зе Ер Ка до рук. Після інтерв'ю захисники у небі помічають підозрілу ціль.
Зала йде.
І воно вам видно? Це я нічого не бачу.
Да, маленька, а ви нічого не... Бінокль же ж мене. Отам вона над Оріхово Василівкою крутиться.
Ага, то ви зараз будете ви за нею спостерігати, якщо сюди буде, да, то щоб збити?
Да, да, будемо спостерігати, куди вона піде. Вона далеко. Вона за три кілометри.
Доки бійці пильнують ворожий дрон, за кілька кілометрів від них своє чергування несуть медики. Кажуть, сьогодні на евакуацію ще не виїжджали.
Ну, за останній тиждень ситуація більш-менш стабільна. То були три дні таких напружених, коли наші війська проводили активні дії, а зараз більш-менш стабільно. Виїздів як таких, ну, є, але не так інтенсивно.
Коли тривали важкі бої, дісталося і медикам. Під час чергової евакуації поранених росіяни прицільно вдарили по лікарям. Один з рештків снарядів поцілив у шию професору.
Не чули, що щось летить, скоріш за все, то був безпілотник і скинули. Ну і отримали поранення, але нічого, когось контузило, когось осколкове, мого водія осколкове поранення ноги було, але вже я в машині вже то побачив, тобто не зорієнтувався, ну цей водій сказав: "Васильович, сідайте за кермо".
Та навіть пораненими медики продовжували рятувати бійців. Нині всі лікарі майже одужали, а про той обстріл нагадують шрами на їхніх тілах і зрешечена машина. Та головне, кажуть, встигли довести військових до шпиталів. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Володимир Селезньов. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
На Херсонщині вода продовжує відступати, але досі рівень вищий за норму на метр вісімдесят один сантиметр. Про це заявив очільник області Олександр Прокудін. Затоплені на правобережжі сімнадцять населених пунктів, тисяча шістсот сорок дев'ять будинків під водою, частково втрачений врожай. Місцеві повідомили фактам, що потрапити до затоплених будинків нині складно. Туди пускають із великими обмеженнями, щоб ситуацією не скористалися мародери. Із Херсона повернулася Ольга Чайко.
Отаке болото лишається скрізь, де вода відійшла, тому повертатися у нібито висохлій території поки що небезпечно. Мін у найбільш постраждалому районі острів рятувальники поки не знайшли, повідомив очільник області Олександр Прокудін. Раніше боялися, що їх може прибити водою зі змитих російських позицій на лівобережжі. Холери не виявили, та людей просять бути максимально обережними. Повінь рознесла фекалії, загинуло багато тварин. До того ж у воді можуть бути нафтопродукти із затоплених підприємств та А З С.
Людям кажемо постійно, щоб треба кип'ятити воду і тут, в Херсоні, і по населеним пунктам, і також не споживати рибу, раків. Вилов зараз заборонений поки що, і також продаж.
До понеділка у мікрорайоні Корабел посилена комендантська година, аби рятувальники відкачали воду, а комунальні служби повернули в оселі світло, газ та почистили від сміття стоки. Ті змушені тепер працювати у броніках, адже у місті постійні обстріли.
Що ви там рятує? Якщо воно шарахне, так воно шарахне.
Місцеві кажуть, що потрапити до затоплених будинків можна тільки у супроводі представників влади. Доводиться чекати, поки чиновники та поліція офіційно задокументують збитки, яких завдали російські варвари. Міністр внутрішніх справ у подальшому обіцяє компенсації. Від місцевих мародерів теж не зайве уберегтися. Ігор прийшов спеціально забрати все, що вціліло у спочатку залитому, потім розбомбленому магазині, який належав його другові. Сам виїжджати із міста й не думає.
Ми вже перемогли. Тому коли тобі ворог кладе в тебе шкарпетки Б У, то ти вже переміг.
Ігор пережив і окупацію, і катівню, тому каже, ані обстрілами, ані повінню херсонців не залякаєш.
Кричите: "Путин красавчик", там "Россия вперед", там "Ахмат сила", а мы такие с парнем, с которым сидели, такие: "Что, дурачки, что ли?" Нет.
На вулицях, де вода відступила швидше, життя відновлюється, але дуже потроху. У крамниці Олексія уже значно менше води, ніж було тиждень тому.
Вода, ну вот так вот вода. Вот так вот была вода.
Магазин іще не почав працювати, але знайомим чоловік уже організував доставку продуктів. Ціни не підіймав, то момент принциповий, як і багато речей у його житті.
Один маленький флаг, я его принципиально не снимал. И название магазина сверху на фоне флага.
Під час повені привіз під магазин човен, аби інші могли ним користуватися.
Весла здесь стоят, лодка на улице стоит, поэтому кому она нужна была, тот подходил, спрашивал. Я единственное, что я говорил, по двое.
Не шкода вам було?
Нет.
Мне приятно делать приятное людям. Понимаете, я от этого получаю удовольствие.
Нині поодинокі човни лишаються на вулиці. Олексій свій тепер використовує як сушарку. З Херсона Ольга Чайко, Віктор Зеленков та Захар Комах. Факти I C T V. Єдині новини.
Повномасштабна війна продемонструвала світові перспективність багатьох українських галузей, і серед яких фармацевтика. Українські пігулки та препарати нині добре знають, цінують і купують. А лідер нашого фармацевтичного ринку компанія «Фармак» під час Великої війни не лише успішно проходить перевірки європейських контрольних органів, але й освоює ринок Великої Британії. Докладніше в сюжеті.
Свою роботу ця команда українських фармацевтів робить чітко і злагоджено. Сучасне обладнання та багаторівневий контроль якості дає можливість лідеру ринку компанії «Фармак» продавати свої ліки не лише в Україні, а у понад п'ятдесяти країнах світу. До початку повномасштабної війни на експорт йшла кожна третя упаковка. Нині ці пігулки та препарати купують не лише сусідня Польща, але й Німеччина, Швейцарія, Данія, Франція, Португалія. Оцінили українську якість і у Великій Британії, розповідає виконавчий директор Володимир Костюк. У стоматології вже використовують наше знеболююче.
Продаються в, в королівстві. В цьому році ми зареєстрували таких два дуже серйозних препарати. Це госпітальні препарати. Один з них використовується для проведення магнітно-резонансної томографії, а інший – це кровоспинний лікарський засіб. Ми ось тільки зареєстрували і вже маємо гарні контракти, підписані на два роки вперед.
А до Європейського Союзу «Фармак» активно експортує протизастудні, серцево-судинні, гастроентерологічні, анестезіологічні та діагностичні засоби. Також є попит і на українські ліки для опорно-рухового апарату, неврологічні та антидіабетичні лікарські препарати.
Ми рухаємося до Європи дуже швидко, і це не може нас не радувати. Ми, мабуть, більш сміливо почали ставити в розробку, додавати до нашого портфелю лікарські засоби, які споживаються в Європі. Зазвичай це рецептурні лікарські засоби, часто це такі технологічно складні препарати. Ми їх ставимо, розробляємо і очікуємо на їх комерціалізацію в найближчому майбутньому.
Лідер українського ринку планує не лише продавати ліки за кордон, але й відкрити у наступному році власне виробництво на території Євросоюзу в Іспанії. Василь Сафянюк, Євген Тур, Факти I C T V, Єдині новини.
І поки це вся інформація, більше новин за п'ятнадцять хвилин. І далі розмовна студія. Вадим Карпяк та його гості продовжать. Вадиме, передаю тобі ефір.